Обережно, кліщі! Епідеміологи закликають дніпропетровців бути обачними у пік їхньої активності. Попереду травневі свята та відпочинок на свіжому повітрі. Небезпека може ховатися у наймальовничіших місцях, які обирають для свого життя кліщі. Їхні укуси можуть бути досить небезпечними. Як запобігти неприємним наслідкам весняних пікніків? Дивіться у наступному сюжеті.
Весняним сонячним днем у сквері біля облдержадміністрації людно. Любов Володимирівна гуляє із онукою. Про те, що тут може бути потенційна небезпека у вигляді кліщів, жінка не здогадується.
Здесь нет нигде объявлений по поводу того, что надо бояться клещей. Если в киевском парке, в каждом саду там есть объявление «Оберегайся клещей». Здесь нигде нет этого.
Любов Володимирівна каже, неодноразово стикалась із кліщами. Колись її донька привезла одного з дачі. Щоб витягти його з тіла, довелось помучитись. Тепер своїх чотирьох онуків після поїздок жінка ретельно оглядає.
Но у него ножки такие, как елка перевернутая, поэтому вытащить очень может быть повредить клещу. Ноги останутся, будет воспаляться. Так что рекомендую обращаться в травмпункт.
Епідеміологи кажуть, що з кожним роком зростає кількість звернень громадян через укуси кліщів. Наразі вже зафіксували 5 випадків. Минулого року по допомогу до лікарів прийшло близько 20 тисяч мешканців області, з них 7 тисяч діти. Фахівці наголошують, не так небезпечні укуси тварин, як їхні наслідки. Занепокоєння повинно викликати навіть невелике збільшення температури тіла.
Иксодовые клещи могут быть переносчиками 9 возбудителей инфекционных заболеваний. В Украине регистрируются только два из них – это клещевой энцефалит и лайм-боррелиоз. В 2013 году в Украине лайм-боррелиозом заболело 1932 человека.
Убезпечити себе від укусів кліщів можна спеціальною вакциною, яка є в аптеках, радять фахівці. Також ефективні креми і спреї. Перед поїздкою у ліс рекомендують максимально закривати усі відкриті ділянки шкіри одягом. Якщо раніше кліщі водились лише у лісистій місцевості, зараз вони перебрались у сквери та парки. Тож неприємне знайомство з комахою може трапитись навіть під час звичайної прогулянки. Дніпропетровчанка Лада самостійно видалила кліща з тіла. Каже, використала народний рецепт. На ранку з кліщем поклала обручку та налила туди звичайної соняшникової олії.
Болевых ощущений просто неприятно, когда ты видишь, что в тебя кто-то залез. <laughs> Это неприятно.
Лікарі акцентують, інфекції, якими кліщі заражають людей, рідко призводять до смертельних випадків. Втім, можуть викликати проблеми зі здоров'ям. Особливо це стосується дітей. Тому у випадку укусу краще звернутися до фахівців. Юлія Стасенко, Деніс Єлисавенко. Новини 11 каналу.